Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз поеми «Мозаїки», поеми фрески «Чорнобильська Мадонна» Івана Драча. У розділі «Материнська пісня з чоловічої душі» поет звертається до образу Ісуса Христа і проводить паралель між його загибеллю, якою він врятував людство, і загибеллю сина земної матері. Чи врятують тепер людей ті страшні муки на атомних хрестах? Але страждання матері мусять пробити зашкарубілу у злому серця. Їй уважається той огненний хрест, і на ньому, і в нім палає мій син у кільці вогнянім, бо атомні цвяхи засаджено в руки, бо губи горять от пекельної муки. Образи Святого Письма переплітаються з нашою апокаліптичною реальністю. В наступному розділі, на якому б я хотіла зупинитися, це розділ, називається він «Ода молодості». Одним із таких жахливих реалій тодішньої аварії було те, що дуже багато молодих бійців, військовослужбовців було взято, аби гасити, тушити цю пожежу. І їм було навіть сказано, що за кілька хвилин, 10-15 хвилин роботи на даху реактора вони будуть демобілізовані із війська. Звичайно, ті хлопці, яким ще було служити рік і більше, з радістю пішли на таку роботу, знаючи, що вони зразу ж поїдуть додому. Але якби вони тільки знали, що чекатиме